Христос посеред нас, дорогі брати та сестри! Сьогодні перша неділя Великого посту, і називаємо її урочисто Торжество Православ'я. Це дуже світлий і радісний день, день торжества Святої Православної Соборної і Апостольської Церкви. Церкви торжествуючої небесної і церкви войовничої земної. Це день свідчення втілення Сина Божого у повноті Божества на землі і про повноту Божества у тілі Його, у Церкві Христовій.
Сьогодні, у неділю торжества православ'я, Свята Церква вшановує святителя Софронія, патріарха Єрусалимського, що жив на початку сьомого століття, святителя Євфимія, архієпископа Новгородського чудотворця, який відійшов до Господа у тисяча чотириста п'ятдесят восьмому році, та преподобного Софронія, затворника Печерського, про якого дізнаємося з тринадцятого століття, і преподобного Алексія Голосіївського, який закінчив своє земне життя у березні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Повертаючись до історії нинішнього свята, із історичних джерел ми дізнаємося, що перше торжество православ'я було встановлено після Сьомого Вселенського собору, де був приголошений догмат про ікони, який говорить нам, що, ставши людиною, Бог почав зображуватися, що своїм втіленням невидимий, незбагнений Господь почав мати людський лик, і що лик Божий може бути відображений лініями і фарбами, не як портрет, а як внутрішній таємничий образ Божий, пізнаний, пережитий і відомий у церкві. А отже, з того часу церква продовжує святкувати і буде святкувати до кінця днів світу явлення в ньому образів живого Бога. І свято ікон говорить нам не тільки про рукописні ікони, але і про те, як нам треба ставитися до того, що кожен з нас свята Божа ікона. Звичайно, якщо тільки ми це розуміємо, бо у кожному закладено торжество божественної любові до світу і вічне життя світу у цій любові і з цією любов'ю.
Возлюблені брати та сестри, у день світлого торжества православ'я будемо пам'ятати, що нам потрібно жити духом православної церкви, а це жити в молитві, дотриманні заповідей Божих, у глибокому покаянні та повсякчасному прощенні. Дорогі наші, нині у храмах на місці святкових ікон лежать ікони Спасителя та Божої Матері. Це ті ікони, які і відстояли істинне православ'я під час боротьби з іконоборством. Тож поклонімося до них молитовно і з любов'ю, а також попросімо прощення один у одного.